Вітаю, дорогі друзі! Я художниця Alona Raida, і цього разу я зробила продукт, який дуже сподобається і початківцям-тарологам, і ті, хто вже мають великий досвід і мають роботу з великою кількістю людей. Це картки для самостійного ворожіння. Як бачите, тут написано комплект для самостійних ворожінь від Альони Райди. Що він в себе включає? Це шістнадцять карток з вже з готовими питаннями. Я вам їх покажу. Там на кожній картці на задану тему вже чотири підібраних питання для ворожінь. Не треба видумувати, вже є якби готовий варіант. Потім ось така розклад-лист, я його так називаю, якраз на чотири карти. Ось, бачите, один, два, три, три, чотири. І ось п'ята може бути як додаткова, як порада від карт. Можете по своєму, по своїй схемі розкладати. Але це такий от красивий, ніби такий килимок, красива підложечка, для того, щоб вам було і на фото красиво, і на відео красиво розкладати, робити розклади. Чи то для себе, чи то для ваших клієнтів. Ось це так в одному наборі. Тут є інструкція, тут є розклад-лист. Ну що ж, і переходимо до наших карток. Ось в такому вигляді ви їх отримаєте зі своєї посилки. Вони зовсім-зовсім свіженькі, щойно забрані з поліграфії. І от перший загальний розклад. І чотири питання. Те, що стосується мене, я, потім друге – моя справа, третє – моя любов або сім'я, і четверте – моя мрія. Ну, це такі як загальні питання, ось ви вже можете на чотири карти розложити собі, е, зробити такий розклад. Далі, моя особистість, магічний пасьянс, мій захист, очищення, допомога, новий початок, достаток, кар'єра – це все теми, які тут є в цих картках. Стихії. Може, хтось хоче визначити, яких стихій забагато, яких замало, чи що ці стихії, як вони виражаються в вашому житті, то ось можна по стихіям зробити розклад. Відносини. Мої почуття до нього чи до неї, його почуття до мене, ми у парі, перспектива розвитку відносин. Бачите, вже зразу написано. Так, подорожі, така тематика, як подорожі, страхи, пропрацьовка страхів, життєве призначення. Раптово людина не знає, які собі, яку собі справу вибрати, займатися чим, чи не знає, в якому напрямку піти навчатися, то ось можна <laughs> оприділити. Я і моє тіло, мій рід, пори року, От. І мій бізнес, справа життя. І дерево життя – це для тих, хто ворожить на картах, пов'язаних з слав'янським пантеоном, чи використовує карти з богами, то ось, будь ласка, теж можна такий розклад. Що кажуть боги? Ось, бачите, шістнадцять карток. І ці шістнадцять карток, власне, теж можна використовувати як таку своєрідну колоду. Наприклад, ми можемо розібрати питання з кар'єрою. Зараз я зроблю паузу. Так, я вже підготувала собі е, такий розклад лист. Ось мої карти «Слав'янські боги» і питання, ось чотири питання, що стосуються кар'єри. І беру першу карту, вона е, буде мені відповідати на напрямок мого особистого зростання. Угу. Білобог. Це може означати, що я якраз займаюся своєю справою, та що мені до душі. І от Білобог – це Бог, який каже, так, все нормально з мого напрямку, і той напрямок, який в мене зараз, він, в принципі, підходить до мого зростання. Друге, що необхідно для досягнення мети? Мара. Випала Мара, ну, така серйозна карта для досягнення мети. Можна протрактувати так. Слідкувати за своїм здоров'ям, можливо, оздоровитись. Це може бути також якісь психологічні моменти, ну, наприклад, щоб не допускати зневіру чи депресію. Ну, у мене такого начебто нема, але звернути на це увагу, не бути в унині і е, якби віддалитися від таких енергій, як Мара. Можливо, це така от підказка для мене. Потім третє. Мій внесок в загальне благо. Аж дві карти витягнула. Ну, Яга може означати, і, бачите, і цар Змій. Я беру як дві карти на одне місце. Яга і цар Змій. А, ну, можливо, Яга – це як богиня таємних знань, те, що я висвітлюю якісь теми не дуже поширені і розпространяю, як розповсюджую серед людей. І це дійсно має значення, тому що це наш культурний спадок, от навіть то, те, що стосується карт, що стосується таких от образів богів, це є наша культура, історія. І от я таке суцільне благо роблю загальне в плані того, що не даю про них забути. <laughs> От так. І це і є мої скарби, бо цей зрій, змій говорить про скарби, про здобутки досягнення. І четверта карта, ось у мене тут написано «Плани на майбутнє, нові горизонти». Що ж, беремо ще одну карту, Сварог.
Плани на майбутнє – це, мабуть, долучити мого <laughs> чоловіка до моєї діяльності. Він уже потрошку долучається, допомагає мені в поширенні моїх продуктів. Ну, сварог зазвичай означає або чоловіка, або в цілому бізнес. Тобто більше, мабуть, з чоловіком домовлятися, щоб він мені допомагав в моїх питаннях. От такий в мене випав розклад, що стосується кар'єри. Якщо раптом ви починаючий таролог, то ви можете почитати навіть в книжечку і проасоціювати ці значення чи свої значення, які у вас будуть, до своїх питань. Що ж, дякую вам за увагу. Сподіваюсь, цей продукт вам сподобається. Пока!